Вітаю всіх, хто приєднався до першого вінницького мультимедійного проєкту «Час змін». Я Олег Семко, автор і ведучий цієї програми, я в студії. Ми ще готуємося. Щойно до мене прийшли гості. Вони вперше, у них сьогодні прем'єра. Отож, я з радістю сьогодні представляю. Сьогодні у мене в гостях Шуткевич Ксенія. Ксенія, добрий день.
Всім добрий день.
Ти чуєш мене?
Да.
Нормально чуєш? Нормально чути.
Хорошо.
І Ярослава Жиліна. Ярослава. Нормально чуєш?
Добрий день. Так.
Чудово. Це учасниці програми «Молодіжний банк ініціатив». Дівчатка сьогодні вперше на нашому майданчику, і ми сьогодні будемо говорити, звісно, не стільки про гроші, так як ви можете собі подумати, що вони вже представниці банку молодіжних ініціатив. Ми будемо говорити саме про молодіжні ініціативи. Адже про початок конкурсу ми вже говорили на нашому майданчику, і зараз, сьогодні, ми будемо говорити про переможців конкурсу грантів від МБІ, як ми кажемо, да? МБІ Вінниця. Так ось, для наших глядачів і слухачів, дівчатка, що це за конкурс? Що це за конкурс? Скільки він тривав? Скільки він взагалі вже собі існує? Можливо, це вперше, можливо, не вперше. Може, хтось просто ще про це не чув. От давайте так.
Окей, це конкурс грантів, який організовується кожного року під підтримкою Подільської громади від Молодіжного банку ініціатив і за фінансуванням філантропів, це всеукраїнська організація, і Foundation de France.
Угу. Угу.
Тобто нам дають деяку суму, яку ми потім розподіляємо на тих людей, які виграли грант.
Ну, я би так собі сказав, вам не просто дають цю суму, а вам треба її доказати.
Ну, ми потім... Да, ми звітуємо і так далі.
Не те, що звітуєте, ви спочатку говорите, доказуєте, що вона вам дуже-дуже необхідна. Ні, вона нам необхідна. Ой, дайте...
Ну, ми заповнюємо форму, щоб отримати цю суму, а вже потім тільки її отримуємо.
От. Скажи мені, будь ласка, а форма і сума, якимось чином це все пов'язано? Я маю на увазі розмір суми і форма. Суми є різні чи сума одна?
Сума одна.
Так.
Ми подаємось на суму, яка нам потрібна, і потім вкладаємо її у проекти переможців конкурсу грантів.
Угу. Тобто ви берете великим пулом, а потім його ділите.
Так.
Так.
Так. А якщо це не державна таємниця, і якщо одразу після ефіру там нас не будуть вже чекати люди в таких спеціальному одязі, якщо можна про це сказати, якою була сума на цей рік? Ну, на цей конкурс, вірніше.
45 тисяч, які ми розподілили на 5 переможців конкурсів грантів.
Угу. Ну, тобто це абсолютно прозоро і це можна,
Да.
Так.
це не таємниця.
Ну, звіти ж будуть подаватися, то значить <laughs> все.
А, звіти. Ну, я ж не в комісії звітів, які будуть.
Ну, захочете, то подивитися.
Ні, я захочу. Це ж не залежить від того, хочу чи не хочу. Окей, ти сказала, що це вже не перший раз відбувається цей конкурс. Може, згадаєш, скільки разів вже він відбувся?
Що я, що Яся, ми перший рік в МБІ, і ми не знаємо, <laughs> скільки років відбувається точно.
Ага. Вот, отут треба ще один момент сказати. Молодіжний банк ініціатив дуже цікава організація, і там Якби надовго, надовго там якби люди не затримуються. Не затримуються, я беру в лапки. Це дуже динамічна організація, і навіть набір в молодіжний банк ініціатив, набір, наскільки я пам'ятаю, відбувається щорічно. І щороку там з'являються нові люди, само собою, значить, з'являються нові ідеї, нові проекти, нові команди, і таким чином от вони і рухаються. Таким чином вони креативлять свої проекти і взагалі наше життя. І в першу чергу молодіжне життя. Що би ви сказали про конкретно от цей конкурс? Коли він, до речі, почався, скільки він там тривав?
Ну, була відкрита форма на подавання заявки десь.
В січні, по-моєму.
Так, в січні була відкрита. У нас 5 переможців вийшло.
Угу.
Закрили ми десь під кінець нового року, початку нового року.
Да.
1 січня виходить, 24-го року. Почали в січні і...
Угу. Почали в січні, закрили всі.
Ой, навпаки. Почали в грудні і закінчили в січні.
Гарний у вас конкурс. Буквально так, 1 січня відкрили 00 і 24 година ми закрили. Ні. Тобто в грудні. В грудні почалося, десь в грудні почалося, да?
Да, в грудні почали, в січні закінчили першу.
В січні закінчилося. А 9 переможців.
5.
5.
5 переможців. Це я вже поділив так бігом 45 на 5, і в мене вийшло 9, і я помилився.
Ага, ні.
Це ж не значить, що кожен з учасників конкурсу, кожна команда з учасників конкурсу отримала абсолютно однакову суму.
Ні, кожна команда отримала однакову суму.
Однакову?
Виходить, що нам дали 45 тисяч, і в нас ще було 5 тисяч, які ми фандрейзили протягом року.
Угу. Угу.
І ми поділили їх на команди.
Ну, так і виходить по 10 тисяч.
Виходить. Так.
Так.
А що, ну тепер, якщо можна, про декілька слів про кожні 5 цих команд і про кожні 5 конкурсних пропозицій, саме ті, які виграли.
Угу.
Так, ну, виграли команда про підприємницькі навички і розвиток ВПО.
Так.
Ці тренінги вже відбулися. Це там по фінансовій грамотності, якісь юридичні штучки для ВПО проводились.
Мені так подобаються оці юридичні штучки. <laughs>
А потім перемогли Юз-політолог. До речі, в них тренінги будуть якраз завтра, післязавтра. Там буде для молоді, що політика – це просто, щоб вони занурились в політику. От, перемогли проект «Кінофільм», «Чому квіти мовчать», але в них там вони лише весною його будуть реалізовувати, тому що їм так потрібно.
Їм потрібна гарна погода, щоб фільм гарно
Да.
Угу.
вийшов.
Ну, тобто вони будуть знімати на пленері, тому їм треба...
Так.
Так.
Угу.
І також ще два проекти. Це Sex Education.
Вже ці тренінги всі пройшли, були 12, 13 і 22 лютого. Виходить,
Їй треба окремо календарик подарувати. <laughs>
це про сексуальні стосунки для підлітків, шанобливі, так, щоб підлітки вміли говорити про це з кимось.
Угу.
І насправді це дуже класний проект. Також ще креативний простір.
Дивися, у нас на нашому майданчику можна абсолютно спокійно підглядати, прочитувати.
Та все окей.
Дивися. Так.
І також ще креативний простір від першої школи. Вони будуть робити
Школа номер 1.
так, ліцей номер 1.
Ліцей номер 1, от так.
Так. Вони хочуть створити шкільний осередок для своїх учнів, так, щоб їм було де проводити час, і також заохочують до цього.
Ну, я сподіваюся, що все-таки ліцей номер 1 перебудовувати не будуть.
Ні, вони просто хочуть добудувати там щось.
А ще щось добудувати?
Ну, як розумію, всередині просто якийсь кабінет в них там є, і зробити осередок.
Зробити якийсь певний ремонт. Угу. Я просто починав своє навчання в цій школі. То я ще пам'ятаю її старий вигляд. Да, вона була набагато маленька, і за школою були грядки, де ми на урок цієї праці ми викопували, закопували там і картопля, і морква, і все інше було. Серйозно, абсолютно серйозно. Ну, а потім там побудували нове крило. Між ким прийшлося цього року, цього разу вибирати переможців? Скільки взагалі було подано заявок?
До 20 заявок було.
17, мені здається, було.
Тобто можна говорити, що 25%, ну зовсім зовсім умовно, 25% вийшло, кожен четвертий проєкт переміг.
Так.
Так виходить. А які ще були проєкти, які не пройшли? Ну і наступне запитання, звісно, буде, чому не пройшли?
У нас була як також аплікаційна форма, по якій ми вибирали.
Угу.
Тобто кожен з учасників МБІ дивився, що йому подобається, ставив окремі бали, писав коментарі, чи він за, чи проти цього проекту. І потім ми підсумково дивилися, що з цього виходить, хто проходить.
А ви не робили відкритої відкритої презентації?
Анонс цього, ні, цього не було. Ні.
Не робили. Тобто ви дивилися тільки по формі.
Так, ми просто зробили собі в Google документі форму і там ставили бали кожному.
Угу. А окей, які були ще конкурсні пропозиції? Ну, хоча б декілька.
Було одне конкурсне від «Світ громад», це гра. Що?
Гра.
Так, «Світ громад», це насправді дуже цікава гра.
Поясни, будь ласка, це гра на свіжому повітрі, це гра на столі, настольна, це гра в гаджеті, давай пограємо.
Ні, це просто настольна гра. Ні, це настольна гра, там в них проводяться кожного року майже всеукраїнські конкурси по цій грі. І
Світ громад називається.
Так, вони зараз достатньо відомі по Вінниці.
І чому ж не пройшло? Що сталося?
Ну, так наш...
Не зайшло?
Ні, не те, що нам не зайшло, просто по результатам вони не проходили.
Дивно.
Вибрали ми інше щось.
Угу. А які ще були?
Ти пам'ятаєш?
Ну, були схожі, от як нас переможець Sex Education, були схожі також і на цей проект. Але теж, ну, по критеріям не підійшло нам. Тут вони і не прийшли.
Не дуже, да?
Так. Ну, проблема була велика у тому, що не дуже коректно бюджет розплановували вони, писали проблему.
Ну, це окреме питання. Питання коректного заповнення форми. Форма для всіх абсолютно одна.
Та.
Раз. Коректне заповнення форми. Ви допомагаєте, ви не допомагаєте. Хто... І взагалі, як це відбувається? Ще раз нагадайте.
У нас був перед заповненням форми, у нас був спеціальний захід, спеціальний Zoom для того, щоб люди могли під'єднатись, ті, хто хотів заповнити заявку, і послухати, як це правильно робити. Мала пояснити наша все координаторка їм. От. Тому в них була можливість послухати, як це правильно робити.
Ну...
Ну, всі критерії оголошувалися, як має бути правильно заповнено, що має бути вказано в кожному з пунктів.
Так.
І хто захотів, той зайшов, подивився. Але навіть в аплікаційній формі там все було добре розписано.
Угу. Було до 20 проєктів. Чи можна говорити і чи треба говорити, що за кожним проєктом стоїть як мінімум 2-3 людини або більше?
Здебільшого так. Здебільшого були групи людей. Більше, ніж дві людини.
Тобто ми можемо говорити, що це як мінімум півсотні людей. Ну, як мінімум.
Угу. Може бути.
Десь може бути, да? І більше. Мінімум півсотні, 50 плюс. От так. Ні?
Математику включаємо.
А, окей. Ми потім порахуємо все, я зрозумів.
Я не думаю, чесно, що там було прям півсотні. Але навіть це не так важливо, там просто люди реєстрували.
Добре, ми... А я чому запитую? Річ у тому, що я моделюю ситуацію як один із кіногероїв. Наприклад, я сам побачив вашу аплікаційну форму, у мене якась є ідея, там, наприклад, зйомка фільму того самого. От, і я її заповнив, я написав, що я один і так далі. Ну, якщо там треба, да?
Угу.
Чия це ідея, я записав. Да. А ви мені потім пишете, або, наприклад, я не пройшов. Чому? Тому що я один. Тому що немає команди. А я, наприклад, розраховую, я спочатку свою ідею хочу продати, якщо її продаю, якщо я отримую фінансування, ну, в лапках фінансування, значить, після того я набираю команду.
У нас немає такої умови, щоб була команда. У нас є умова, щоб залучені були, саме молодь була залучена.
От стосовно молодь, скажи мені, будь ласка, віковий ценз від і до.
Ну, саме МБІ це від 13 до 21, правильно?
4, мені здається. Да.
24, може бути.
Ну, для когось 21, для когось 24. По закону до 35 це молодь, <laughs> якщо так. Окей, а як ви перевіряєте?
З тими, хто пройшов, чи з тих, хто заповнювали?
Ну, і з тими, і з тими.
Ну, з тими, хто пройшов, у нас просто була зустріч після того, як ми оголосили, хто виграв.
Угу. А не було такого, що не співпадає, наприклад, там, якщо треба робити фотографію, чи там треба якісь свої візуальне підтвердження кинути, не співпадає з тим, що заявлено, і з тим, і з тим, хто прийшов.
Ні, не було. Ну, координатори проекту, які подавалися, вони можуть бути дорослими. Бо, наприклад, подаються від шкіл.
Угу.
Там не можуть бути діти. А от самі ті, хто роблять, реалізовують проект, мають бути молодь.
Угу.
Тобто дорослі так само можуть бути залучені, але в трошки іншій формі.
Скажи, будь ласка, от зараз вже є результати, вже є переможці. І тепер, напевно, є відслідковування, коли і як кожен цей проект буде втілений.
Так.
Тому що, знову-таки, переможцям треба відзвітуватися перед вами, а вам треба відзвітуватися перед філантропами.
Да.
Скільки є часу на втілення того чи іншого проєкту?
Взагалі, до квітня. Я так розумію, правильно?
Да. Але навіть зараз.
Але так, але ж є проект, це «Чому квіти мовчать», це кінофільм, і їм треба трошки довше часу.
Угу. Ну, це умовність.
Так.
Це умовність, на яку ви пішли. До речі, це було прописано одразу в аплікаційній формі.
Це...
Реалізація проекту.
А, так, до якого числа вони мають реалізувати, було прописано одразу.
Да, да.
У них були рамки поставлені.
Ну, ви пішли на зустріч.
Так.
Якщо там, ну, я так розумію, що там рамки розширені тепер.
Ну, для них виходить так. Але в них вже по-іншому ніяк не виходить.
Ну, я розумію чудово, що просто інакше, ну, абсолютно ніяк. Добре, тепер, де можна побачити, де можна познайомитися більш детально з переможцями цього конкурсу грантів?
У нас на сторінці МБІ, Instagram, Facebook, наш Telegram, всюди можна.
Я от зайшов на найбільший, якби, що найближче в мене під рукою лежало, я зайшов в Facebook, я побачив, є окремо молодіжний банк ініціатив, переможці конкурсу грантів від МБІ Вінниця, і цьогоріч ми отримали, ну і далі по тексту. В тексті написано, але достатньо мало, де можна більш ширше побачити.
Ну, ми виставляємо сторіс. Майже кожен день ми виставляємо сторіс про ті проекти, які зараз відбуваються.
Ну, от навіть зараз, якщо ви в Інстаграмі сидите, можете зайти, там я сьогодні <laughs>
Так.
А в Інстаграмі я якраз і не сижу.
виставила.
І це не на правах реклами. <laughs> Це просто так. Окей. Наступне запитання. Той, хто не встиг, або той, хто подавався, але не пройшов.
Наступний. Коли наступного разу можна буде спробувати свої сили? Коли наступний раз МБІ Вінниці оголосить конкурс?
Насправді це залежить не від нас. Коли будуть філантропи виставляти, що можна подавати заявки, тоді ми і будемо подавати заявки.
А вас влаштовує така активність?
Так, у нас є час, щоб зібрати самим гроші. Ми ж також фандрейзимо, збираємо, проводимо заходи, а потім уже подаємось на форму до філантропів.
Угу. Я перефразую своє запитання. Я мав на увазі активність пошукувачів. Ну, от до 20 у вас було проєктів. До 20. Звісно, набагато цікавіше, якби було 200 проєктів, правда? Ну, те, що ви би зашилися з відбором, це ясно.
Це, по-перше, а по-друге, в Вінниці тільки 36 шкіл.
І що? А, секунду, а є умова, що кожна школа може подавати тільки один проєкт?
Ні, ми не говоримо. Від будь-кого можна подавати декілька проєктів. Але просто, ну, не так молодь хоче бути залучена в це все.
От я прошу. Активність молоді.
Ну, її не так багато, настільки б очікувалось.
Це ж таким чином ми можемо подивитися, наскільки молодь активна, що вона хоче, чого вона хоче і як вона хоче.
Плюс, може, не вся Вінниця знає про молодіжний банк, так що...
Я би, звісно, зараз підтримав цю тезу, і я би зараз запустив голосування на сторінці Радіо «Місто над Бугом», хто ще не знає зі шкіл, от перекличку шкіл зробити, з яка школа не знає, що є такий банк молодіжних ініціатив і що є такі конкурси. Але я цього робити не буду. Я не буду у вас забирати хліб. Тому що популяризація конкурсів і своєї роботи, це, напевно, також входить, ну, якби не ваші обов'язки, но в перелік тих дій, які ви маєте робити. Ну що ж, я вам бажаю, щоб наступного конкурсу, ну, якщо не 200, то хоча б учасників, кількість учасників подвоїлася, щоб філантропів було побільше і грошей побільше.
Дякую.
Дякую.
Якось так ви не впевнено, так ви не вірите в це, що може?
Чого це?
Віримо, звичайно.
От. І я вірю, я абсолютно вірю, що ви можете зібрати не 45 плюс 5, ви можете зібрати і 450 з кожного. <laughs> Ну, добре, математику я зрозумів. Математика – це не ваш коньок, сьогодні ми не будемо про це говорити. Я щиро дякую сьогоднішнім своїм гостям. Не забуваємо, що сьогодні у них була прем'єра. Прем'єра була у Ксенії Шуткевич і Ярослави Жиліної. Це учасниці програми «Молодіжний банк ініціатив». І вони розповіли сьогодні про переможців конкурсу грантів від Молодіжного банку ініціатив «Вінниця». Як сказала дівчатка, ви можете заходити практично на всі абсолютно майданчики мережеві і там знаходити Молодіжний банк ініціатив і дивитися, перечитувати, знайомитися з програмами-переможцями, які вже вирішені, які вже є, які вже навіть працюють, щось відпрацювали вже і які ще тільки-тільки збираються. Я вам щиро дякую, дівчатка.
Дякую вам.
Шановні наші глядачі і слухачі, залишаємося разом з нами. Зараз буде невеличка пауза інформаційна, а потім знову продовжиться наш проєкт.
Час змін з Олегом Семком.
Лови Вінницький ритм.
101,8 FM. Місто над Бугом. Події, що поруч.